До нас в руки потрапив новий JetBoil дві тисячі двадцять п'ятого року. Візуально він дуже змінився і є що про нього розповісти, тож погнали. У новій версії пальника змінили конструкцію та регулятор подачі полум'я. Тепер він має зовсім іншу форму. Раніше це була така ось металева скоба, а зараз цей регулятор нагадує той, що використовується в домашніх або кемпінгових плитках. Крім того, прибрали окрему кнопку п'єзопідпалу, тепер вона вбудована в регулятор. Просто поверніть його наліво до кінця, почуєте клацання і пальник запрацює. Постає питання щодо надійності нового регулятора. У нашій команді побутує думка, що простіші механізми завжди надійніші, і старий регулятор справді був перевірений часом. Однак новий регулятор більш інтуїтивно зрозумілий. Раніше, особливо у новачків, виникали складнощі з тим, щоб зрозуміти, чи вентиль відкритий або закритий. З новим дизайном таких питань більше не виникатиме. Біля регулятора є гумова або силіконова підкладка, за яку зручно тримати JetBoil, навіть під час роботи пальника. Що стосується фіксації, вони зробили три отвори, і, на мій погляд, це покращення, яке робить його зручнішим у використанні. Чаша в JetBoil також зазнала змін. Відстань від пальника збільшили на кілька міліметрів. Це має теоретично зменшити ризик пошкодження неопренового чехла та спеціальної ручки від перегріву. Тепер ручка має два положення, які ви можете побачити на відео. Кількість міток об'єму в чаші також збільшилась, що є ще одним позитивним покращенням. Також змінилася система кріплення у горня. Раніше потрібно було влучити в паз і прокрутити в будь-якому напрямку, а тепер потрібно вловити паз і обертати вправо, як зазначено на горня. Щодо характеристик, пальник став менш потужним, і тепер час закипання нуль цілих п'ять десятих літра води складає сто двадцять секунд, на двадцять секунд довше, ніж у попередній версії. сто грамового балону вистачить на тридцять п'ять хвилин, що дозволяє закип'ятити близько дванадцяти літрів води. Ось порівняльна таблиця для старої та нової версії. Щодо дизайну, в версії Java Flash оновили дизайн, нарешті. Ще доп. Оновлення від JetBoil. В пальнику ZIP теж змінюється регулятор подачі полум'я. Ще змінилась підставка під балон. Із-за того, що змінився сам пальник, то стара версія підставки погано фіксується або взагалі не фіксується. Тому відтепер на новій версії пальника будуть свої підставки під балон. Це необхідно для компактного пакування. Також буде нова версія підставки под Super два нуль. Але її поки немає в наявності, тож як тільки з'явиться, так одразу знімемо нове відео. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та до зустрічі у Шамбалі.